Дидактична гра "Назви малюка". У бабусі на подвір'ї шум і гам. Що це сталося у них там? Дитинчат зачарували. Поможіть, малята, їм. Дитинчат ви називайте і матусям повертайте. Дітки, у курочки хто? Вірно, курчата. А у качечки? Так, каченята. А у гусочки? Все вірно, гусенята. А у індички? Так, індюшата. Молодці, дітки. Тут та ж сама біда. Дитинчат ви називайте і матусям повертайте. У собачки хто? Так, вірно, цуценята. А у кішки? Кошенята. У корови? Так, теля. А у конячки? Вірно, у конячки лоша. А хто у свинки? Порося. А у кози? Так, козеня. А у овечки?
Вірно, ягня. Молодці, малята, ви дитинчат усіх назвали і матусям повертали.